Доброго та мирного дня! Сьогодні я пропоную вам приготувати дуже просту страву, але дуже і дуже смачну. Ціле літо в моїй сім'ї готували цю страву. Ми дуже-дуже полюбляємо солодкий перчик і тому зачастую його готуємо. І готуємо саме так. Для цього нам потрібно сам перчик та часник, а також сіль. Беремо перець, миємо його гарно і кладемо на жаровню чи то на деко і запікаємо в духовочці. Коли у вас є відкритий вогонь, це можна зробити і на мангалі, або на простому розсікачі полум'я, який ви кладете чи під сковорідку, чи під каструлю, для того, щоб полум'я розпорошувати, так би мовити. І от на ньому можна. Якщо вам потрібно всього 3 чи 4 перчинки, сім'я у вас невеличка, то кладіть і запікайте. Але сьогодні перчика у нас багатенько, тому ми беремо деко, вистилаємо його пергаментом, або беріть решіточку, викладайте на решіточку, це різниці немає. І ось ми викладаємо наш перчик і відправляємо його до духовочки. Духовочку включаємо на 200 або 220 градусів. І отак перчик, щоб був на відстані. Ставимо його і 20-30 хвилиночок, у кого яка духовочка, його запікаємо. Запікаємо так гарненько, щоб від нього відстала шкірочка. Можна, якщо на відкритому вогні, то навіть до чорноти його підсмажити, гарно-гарно підсмажити, то він буде ще смачніший. І так, запікаємо. І погляньте, який же ж гарний у нас запікся перчик. За 20 хвилиночок, що він запікався, я 3 рази його перевертала. І ось бачите, він такий гарнюній, з усіх сторіночок гарно випечений. І тепер ми беремо його і складаємо до каструлі. Можна його скласти і в поліетиленові пакети. Але ви знаєте, мені в каструлі подобається більше. Отак склали, закрили, хвилиночок 10-15, він трішки остудиться, шкірочка від нього відстане. Перчик наш остудився трошки, можна його тепер взяти до рук і обчищати. Подивіться, як гарно ж тільки відстає від нього шкірочка. Ви подивіться. І отак беремо і обчищаємо весь. Дуже легко прибирається.
Беремо слідуючий. Гаряченький, треба акуратненько, бо хвостики, якщо трішечки перепікся, то хвостики зразу відриваються. Тому стараємось чистити, щоб хвостик залишився на місці. І отак чистимо, перечищаємо весь. І ось дочищаємо останню перчинку. Дуже смачна страва. Ви знаєте, я вперше спробувала цю страву у своєї мами-свекрухи. Чоловік говорить, що пам'ятає цю страву з дитинства. Так що уявіть, скільки років такому простому, доволі простому, але дуже ж таки смачному рецепту. Одного разу я на просторах інтернету побачила, як одна жіночка рекламує цей рецепт як перець по-сербськи. Не знаю, може це перець і по-сербськи. Дуже-дуже він смачний. Тепер ми його солимо. Лише солимо. Можемо додати трішки й перчику. Я скажу відверто, що перець я не дуже полюбляю на солодкому перчику. Тепер видавлюємо зверху часничок. Хто полюбляє, щоб часника багато було у страві, можете додавати багатенько. Я кладу отак, щоб на кожну перчинку попало часничку. На кожну-кожну. І тепер беремо масло рослинне, обов'язково не рафіноване, ваше улюблене. Це може бути соняшникове чи то оливкове, хто яке полюбляє. І все, наш перчик готовий. Ви знаєте, це дуже смачний перець. Він підходить і до м'ясних блюд, і як самостійна страва. Теж непогано. Я тільки уявляю, який він, а у мене вже апетит розгорається.
Що я вам повинна сказати? Дуже-дуже смачно. Завжди беріть, щоб перчик у вас був товстостінний такий. І щоб він був стиглий. І тоді у вас вийде він дуже-дуже смачний. Ми готуємо його і влітку, і взимку, і восени. І ви знаєте, він нам ніколи не набридає. Дуже гарна ця страва, доволі проста, але дуже-дуже гарна. Також ви можете додати до перчику зелені, яка вам подобається. І ще хочу доповнити один момент. Якщо ваша страва не з'їлася, то ви ставте в холодильник, не задумуючись. Чи то в лоточок його викладіть, чи то в банку. На другий день вона не тільки не втратить своїх смакових якостей, а стане ще смачнішою. Бажаю вам миру та добра. Заходьте, ставте лайки, якщо подобається. Я буду цьому дуже-дуже рада. А також пишіть обов'язково коментарі та які страви в ваших сім'ях улюблені. На все добре!